Зараз я вам покажу одяг, який важко знайти у звичайних магазинах, а у нас він є за доступною ціною. Це чоловічий мікс від бренду Kiabi великих розмірів. Перша модель — це футболочка в розмірі 3XL. Далі ось така також яскрава модель, розмір 3XL. Така ж модель в розмірі 4XL. Далі розмір 5XL. Наступна модель розмір 4XL. Світшот в розмірі 3XL з таким прикольним принтом. Далі футболка поло розмір 5XL, 4XL. Ще один світшот на 3XL. Далі 4XL, поло 3XL, світшот 5XL, штани, розмір 64, довжина 32. І ще одні штани, розмір 64, довжина 32.